Зазвичай, коли нам потрібно зробити ряд підйому, ми робимо його за задню стінку петлі і отримуємо як результат ось такі передні напівпетлі на нашому полотні. Пропоную спробувати інший спосіб, де ми зробимо лише один додатковий ряд, а отримаємо ось такий красивий чіткий результат. Ось як виглядає цей спосіб в готовому виробі. Я використала його на своєму жирафчику для лап, і коли мені потрібно було зробити пласке дно, а далі мав бути підйом. Теж все чітко і красиво. Залежно від схеми, з якою ви працюєте, ви отримаєте деталь потрібного розміру, і коли далі у вас буде йти ряд підйому, в'яжемо його за передню стінку петлі. Не за задню, саме за передню. Тепер ми маємо новий зв'язаний ряд і задні стінки петлі попереднього ряду. На даному етапі рекомендую взяти гачок на піврозміру більше, ніж ваш основний, тому що наступний ряд буде більш стягнутим і це трішки деформує вашу деталь. Для красивішого результату візьміть більший гачок. Вводимо гачок в петелечку нашого поточного ряду і захватуємо задню стінку петлі попереднього ряду. Прослідкуйте за тим, щоб ви не пропустили жодної задньої напівпетлі і стовпчики йшли чітко один над одним. І ще раз, дві стінки петлі поточного ряду і задня стінка петлі попереднього ряду. Пров'язуємо їх разом. І так до кінця ряду. Кількість петель залежить від вашої схеми. Наш ряд підйому вже готовий, але ще один момент, ми повертаємося до нашого основного гачка. Не забудьте змінити його назад. І в'яжемо далі за схемою, з якою ви працюєте, звичайним способом за дві стіночки петлі. Лише один додатковий ряд, а різниця дуже помітна. Якщо вам сподобався цей спосіб, лайк, підписка, коментар, буду вдячна за вашу активність. До зустрічі!